Вітаю вас на Lina-Beauty.in.ua. Хочу показати вам наш наборчик для манікюра з фрезером Ліною для початківця. Набір складається з фрезера Lina Mercedes на 20 тисяч обертів, лампа Sunone на 48 Вт. В наборі також є база топ по 12 мл, а кольоровий гель-лак. Колір гель-лаку випадковий, але якийсь спокійний. Також в наборі є засіб 3 в 1 для зняття липкого шару та знежирення. Є безворсові серветки, апельсинові палички. В наборі є декор. Декор може бути і різного дизайну. Кольорові наліпки також можуть дизайни бути різні. З фрезером в комплекті є набір фрез. Також в наборі є пилочка, є чотирьохсторонній бафік і два міні-бафіка. Також, звісно, в цей набор йде масло для кутікули. Зараз я покажу поближче, як працює фрезер Ліна. Фрезер Ліна має перемикач на ручці, можна вимкнути ручку окремо для безпеки. Вмикається він тут. Цей регулятор для реверсу і форварду, для сторони обертання. Так, у нас є для тесту керамічна фреза кукурузка. Якраз я вам покажу, стандартна фреза підходить для Ліни. У фрезера немає ніякого фіксатора, фреза просто встромляється до упору. Ви виставляєте потрібні оберти на фрезері і можна працювати. Для навчання і для домашньої роботи його цілком вистачає. В комплекті також є підставочка під ручку і, я вже казав, є рідний комплект фрез. І трохи про лампу. Лампа має з'ємне дно на магнітиках, має сенсор, режими 24-48 Вт і має таймер на 5, на 30 і на 60 секунд. Такий ось набор для початківця. Посилання буде в описі. Ласкаво просимо на сайт Lina-Beauty.in.ua. Не забувайте все ж таки, що фрезер Lina – це недорогий фрезер для початківців, так що не будьте до нього дуже суворі. Він гарно справляється зі своєю домашньою роботою та допоможе вам навчитись.